Куди йде зібране з підприємців, задумувалася Юлія Банкова.
Отримати зарплату і частину віддати державі. Де б ви не працювали, ділитись зобов'язані законом. Українці в середньому віддають щомісяця 43% своєї зарплати, тоді як європейці – 27%, американці – 19%. Кому і за що кожного місяця віддаємо гроші? Пенсійний фонд звідси вашим заробітком розраховується з тими, хто вже вийшов на пенсію. Це більш ніж 30% від вашої зарплати. Фонд загальнообов'язкового державного страхування на випадок безробіття. Більш відома його одиниця – центр зайнятості. Тут ваші гроші мають віддавати тим, хто наразі не працює, оплачувати різні кваліфікаційні курси. Це коштує вам від 2% заробітку. Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Через нього ви даєте гроші на лікарняні, декрети, оздоровлення та поховання. Платите щомісяця 4%. Фонд страхування від нещасних випадків на виробництві. Звідси платять за травматизм на роботі. Для приватних підприємців це 4,1% від прибутку. Ще ви сплачуєте до фонду Чорнобиля – 10%. В середньому виходить близько половини зарплати. При цьому за допомогою до фондів підприємці звертаються дуже рідко.
Користі від цього ну, на сьогоднішній день дуже замало, більше бюрократичної волокити.
Лікарняні своїм працівникам на 80% сплачує підприємець, а не фонд соцстрахування. Путівок на оздоровлення теж не дають. Про травми на виробництві просто не зізнаються. Уявімо, я приватний підприємець. Для роботи на складі найняла собі людей. Одного дня котрийсь із них під час виконання робіт калічиться. Сьогодні мені легше самій його полікувати, дати грошей, аніж звертатися до соціального фонду страхування від нещасних випадків, оскільки ризикую заплатити значно більше.
Це ще мають бути перевірки з охорони праці. То якщо якісь нещасні випадки і є на підприємстві, це фактично наслідок того, що є порушення законодавства про охорону праці. Знову на підприємство лягає фінансова відповідність за порушення законодавства з охорони праці.
Про те, як часто звертаються до цієї установи саме приватні підприємці, я хотіла запитати безпосередньо у фонді, але з вівторка там часу на журналістів так і не знайшли. Коли ми приїхали на місце, директор поїхав на ось такий Toyota Land Cruiser. З керівництва залишився заступник, неуповноважений, за його словами, говорити.
Ви то звернулися, але ж це не означає, що всі кинули всі свою роботу і відразу, да.
Та не кинули, хіба ж це така важко інформацію, ну там хоча б письмову якусь відповідь, якщо немає людей, які можуть.
Ну, ви дайте письмово хоча б, що ви хочете, по яким питанням, ми підготуємо, але це буде не раніше понеділка.
Просто ніби вже була сформувала і ще з вівторка, і от говорили, говорили, і мені всім
Хто буде давати інтерв'ю? Ну кому? Ви ж нам нікому не давали,
Ну,
відмовили.
щоб наші люди
сказали Що сьогодні і завтра немає з керівництва, хто б міг би дати відповідь.
Відбувалися і як би тоді.
Як би там не було, нарікати на внески до цього фонду не радять в Міністерстві праці та соцполітики. Платити повинні всі.
Мені невідома статистика, як часто на базарі трапляються нещасні випадки. Я розумію, що набагато рідше, ніж на металургійному комбінаті чи на вугільній шахті. Однак це закон України, його ніхто не змінював, і ці виплати, звичайно ж, ну, роблять сьогодні всі працюючі і тим більше всі підприємства.
Офіційна статистика на сайті фонду свідчить, за 9 місяців цього року виплатили майже 2,5 мільйони гривень з майже трьох зароблених. Грошовий обіг іншого фонду, який дбає про безробітних, нараховує вже мільярди. Цього року їх понад 7. Свого часу фонд звинувачували у нераціональному витрачанні коштів. Мовляв, будують, ремонтують, роблять євроремонти, купують дороге устаткування за гроші, якими люди страхують себе.
Я зараз пригадую свій законопроект, по якому я пропонував ні в якому разі не створювати ці суперприміщення фондів зайнятості, не проводити ніяких ремонтів, не викидати на це мільярди гривень. Це те, що в свій час робила податкова, коли собі хороми і палаци будувала. Потім це робив фонд зайнятості.
Ось вони, палаци українських центрів зайнятості в різних регіонах. Тут на обліку стоять майже півмільйона безробітних. Ще один фонд, до якого поки що не вдалося достукатись, фонд страхування з тимчасової втрати працездатності. Не на камеру працівник установи, який проходив повз, сказав, фонд має чималі борги перед людьми. Всередину нас не пустили, там за дверима одразу троє охоронців, які відмовились навіть міський номер телефону дати. З січня наступного року усі чотири фонди планують об'єднати. Люди платитимуть одну суму, яку спеціальний орган потім розподілятиме. Відповідальним вже призначили пенсійний фонд, який, до речі, має понад 40 мільярдів боргу. Чи виправдає себе нова система? Суперечки вже точаться. Але як би там не було, сума внесків від цього не зміниться. Юлія Банкова, Роман Ревуцький, Кирило Лазарович, ТВі.